Добрий ранок, їду вже восьма година, я сьогодні пізно. Вон, бачите, повертаючись до теми шипи, всюду просто ожеледиться. Так що, як я ось зараз вікна відкрию, вон шипи, от тільки зараз от, а, чую, як вони клацають. Коли вікна закриті, ну, майже не чую. Так що шипи — це тема. Якщо це, ну, крута гума, там, а не якийсь там Китай, ну, шипований Китай, то шляпа. Якщо брати, то от з власного опиту скажу, що найкрутіші шипи це Pirelli Ice Zero два. Просто топова гума. В мене такі були. Бомбічні. Коштують, <laughs> звісно, <laughs> теж космос. Ось. А за скільки там два сезони жодного шипа не випало. А, перевіряв там, а, скільки там гальмового шляха а, з порівнянням, ну, не шипована гума на, на льду. Так ось, десь, ну, з двадцяти-тридцяти кілометрів я розганявся, десь, ну, різниця метрів десять. Ну, там як, ну, шипи просто за півтора метра як вкопані стають, а якщо шипов на, не було, то там просто як на этих, знаєте, на лижах. Так що, ладно, сьогодні п'ятниця. Вчора я ото попрацював трошки. А, ну, слухайте, знаєте так, між, між ділом зробити тисячу вісімсот баксів. О, баксів. <laughs> Це я не о том думаю. <laughs> тисяча вісімсот баксів. То в мене это, а, машина зайшла в Клайпеду, треба заплатити <laughs> тисячу вісімсот баксів. Ой, капець, ну там тисяча сімсот, ну коротше, не о том я думаю. Вот, зайшло, зайшов мені Y Performance двадцять четвертого року, то я е, ну, для себе купив. Для себе на продаж. <laughs> Якось так. Так що треба буде займатися цією справою. Поки не забув, я ж як амбасадор маю сказати вам, що у Уклона є акція для нових водіїв, виключно для нових водіїв. Якщо новий водій зареєструється у додатку по промокоду У К Л двадцять шість, я його тут десь вставлю, то водій отримає п'ятдесят безкоштовних поїздок, ну, безкомісійних поїздок. Але що треба зробити? Обов'язково це треба зробити Новому водію, по-перше, по-друге, обов'язково промокод. Якщо ви зареєструєтесь без промокоду, ви нічого не отримаєте. Ось. Я, я з цього також я нічого не отримую, так що ви не думайте, що мені там, знаєте, з кожного водія там щось перепадає. А мені сказали, що якщо, якщо там щось вони подивляться, возможно, мені дадуть а, поїздки без комісії. Ось і все. Так, а акція а, ця триває до тридцятого листопада, так що от залишилося ще вісім днів. От. Ну а що, якщо от ви, да навіть якщо ви вже таксуєте, та дружину реєструйте, хай їздить. Заробляє гроші на, этот, на новорічне олів'є. <laughs> Якось так. Приїхав а, вже до центру. Перше замовлення я зробив по уклону чотириста п'ятдесят по бізнесу. Ну, там щось близько тридцяти гривень за км. Ну, чотириста п'ятдесят за п'ятнадцять. Але, ну, це був ланцюг, там і по стандарту було краще, і по комфорту там було тридцять п'ять гривень таке. Ну, нічого, просто я вирішив самостійно не шукати, бо, ну, знаєте, то коли сидиш, то дивишся, можеш нічого не взяти. Ланцюг є ланцюг, щось, щось да прийде. От, бачите, як я одягаюся? Вон, кофточка, жилеточка і все. От. <laughs> Тесла. А, я ж ніколи її не вимикаю, тут постійно в мене десь близько двадцяти, двадцяти двох градусів. Бо я подивився там інший, там тут таксьорик їздив вже в шапці. <laughs> То капець, я не знаю, що там. Може він там в очікуванні наступного замовлення вимикає а, двигун. Ладно, то таке. А от по витратам, ну то капець, я вам хочу сказати. Якби в мене стояла задача таксувати зранку до вечора, то нічого не вийшло. От я проїхав тридцять кілометрів і середня витрата тридцять два кіловата. Ну, можна сказати, що тридцять три. Буде цікаво, коли буде десь мінус <laughs> десять, п'ятнадцять, ото буде... Ото зараз це квіти, ягодки будуть потім. Отримав я нове замовлення по уклону бізнесу. сто вісімдесят чотири гривні за там три з половиною кілометри. Ну, тут плюс подачка один з хвостиком км. Але, ну, таке більш-менш пристойне, бо коли тобі насипає по сто двадцять гривень бізнесу, ну, взагалі не хочеться їздити. Так, а що ще? Що ще? Болт мовчить, от що ще.
А, от так от буває, що от вчора, а, вчора я накатав. Ну як накатав, в мене було там, господі, помилуй, чотири поїздки по уклону та дві по болту. Просто по болту була одна жирнюча сімсот з копійками гривень по бізнесу. Тому, тому ось так воно і сталося, що я трошки зміг заробити. Так. П'ятниця, ви знаєте що? Ну, заторів взагалі ніяких немає. Я до центру доїхав просто на одному подиху. От бачите, просто їздиш, яка тут десята година майже. Просто пробок нема. В п'ятницю вже усі відпочивають, окрім мене. Ладно. Завершив замовлення, дали двісті гривень. Так що чаюха залітає з кешу. І отримав я наступне замовлення, також воно по уклону, по бізнесу, по ланцюгу. Інше я зараз навіть і не дивлюся. Так, яке там в мене? А от наступне замовлення прийшло за сто сорок дві гривні. Так само три, ну, там три з половиною кілометри. Так що, бачите, от починає сипати якусь шляпу. Бізнес, мені здається, взагалі, знаєте, повинен бути, ну, мінімально гривень двісті. От мінімалка двісті гривень. Бо, ну, тільки, знаєте, то машину ганяти. Ну, нічого. А ми скиглити не будемо, бо не час, треба заробити <laughs> грошей на важель. От. Важель коштує дві штуки. Сайлентблок коштує десь вісімсот гривень. Коротше, три штуки треба заробити. І буде в мене гарна ходова. То тут ще не робив нічого, і вона стучить. Ладно, їду я за райдером Андрій. От цікаво, як тут забирати людей, бо ну, ну, хоч стоїть вже. Це вже добре.
Добрий день.
Добре.
Давно у вас Тесла?
Та біля року вже.
Підкажіть СТО якесь.
СТО?
Ну, обслуговування чи ремонт.
А що саме цікаво?
А, мені їде Тесла.
Я взагалі машини США вожу, поэтому я глубоко, глубоко в темі.
А, ну от я. Тут я теж привіз собі. Вона вже в дорозі.
Якого року?
двадцять третього трійка перформанс.
О, а в мене сьогодні в порт зайшла, а, ну, особисто собі купляв. Ну, в мене все для себе, але все на продаж потім.
Ага.
А двадцять четвертий рік, перформанс Вайку.
О, теж класно. Чи?
А що у вас за удар?
Е, ліве крило. Е, т- трошки бампер, повністю крило.
Який колір?
Е, чор, ці, с- дарк, нам наліво тут прямо одразу.
Графіт?
Да-да-да.
двадцять третій рік. Я зараз подивлюся.
Ну давайте обміняємося контактами, як доїдемо.
Пишіть. Завершив я то замовлення, отримав вже нове по бізнесу по болту за двісті тридцять сім. Так, людину, яку я віз, а, він собі купив Теслу. Тройку. двадцять третій рік, перформанс за одинадцять тисяч. На аукціоні. Каже, купляв сам, там туди-сюди. Стане йому вона десь тут сімнадцять з половиною. Я ж такий, а через кого ви купили? Він говорить, а я сам купив. Типа, щоб без нікому не платити, туди-сюди. Я ж таки думав, ух ти! А що так можна було? То я, знаєте, шість років машини вожу там. <laughs> Думаю, може я чогось не знаю, може там щось дешевше. Ну, коротше, вона йому становить е, з одинадцяти тисяч е, поставки на сімнадцять з половиною. Тобто йому сім з половиною штук, це, я так розумію, ну, мита там нема в Теслі. Ну, скажімо, це логістика. Господі, ну я не знаю, що він її на Гаваях купив. Ну, коротше, що? Просто я знаю, що от а, така логістика, ну, будь-яка машина приблизно там з кри-, з криптою зараз, зі всім коштує, от вартість лоту, наприклад, одинадцять, і п'ять тисяч доларів це а, всі інші витрати. Це порт, суша, доставка до України з Клайпеди, ну, ну все це. Так що, що я вам хочу сказати, <laughs> людина сама себе вжахала на півтори штуки, ну зато сам, як то кажуть. Я, звісно, завжди а, кажу таку фразу, що а, кожен повинен а, займатися своєю справою. <clears throat> Маляр фарбувати, рихтовщик Рихтувати, там, не знаю, таксист таксувати. Людина, яка займається купівлею авто з США, повинна займатися цим. Я просто, я ж не таксую, я так для душі. Чисто за комуналку заплатити. Бо, <laughs> бо електрика по п'ять гривень. Мені так і не зробили а, ночной тариф, там кажуть. Коротше, весною казали в серпні, в серпні казали восені, восени кажуть в декабрі. Коротше, капзда. Зараз будуть холода, я там не знаю, в мене ще котел дванадцять кіловатний. От, <laughs> прикиньте, дванадцять кіловат на годину. <laughs> Це скільки, я не знаю, ну, нехай п'ятдесят гривень в годину він хаває. Штука, штука за добу, це тільки котел. Це капець. Ну, якщо раніше, коли було тепліше, він вимикався, то есть, ну, там стоїть такий, знаєте, регулювачка. Зараз він взагалі не вимикається. Ну, там я дванадцять кіловат йому не врубаю, там він стоїть то чотири, то вісім, там три ступіні. Ну, коротше, не знаю, це, це все дурня. Треба ставити то тепловий насос і якось вирішувати питання надмірного споживання. А так, коли він напише, я попрошу його він-код. А мені дуже цікаво, що там да як. Бо коли, знаєте, мені хтось щось завжди розповідає про те, що там купили, там дуже гарно, там або не гарно. Я кажу, дайте він-код. От коли тобі дають він-код, то от в мене а, в дев'яноста випадках а, було, що там, ну, реально була якась, ну, маячня. Тобто там, ну, воно не відповідало дійсності. То ціна, то машина куплена не від страхової. Ну, коротше, там є багато таких от нюансів. Вот. Але, ну, я не буду казати, що так завжди. Я от познайомився з людиною в Києві, а, також а, займається авто. Він мені показав от два а, лота просто, просто чудові. Я був в захваті. А, купівля дуже а, дешева була, логістика там і по удару там цукерки. Так що, як то кажуть, врут всі, але іноді є таке, що люди кажуть правду. Як вам он? Skyward. Нормуль? Китаєць. <laughs> Господи, этих машин, яких тільки нема. Ладно, їду я за своєю людиною. А він чекає. Я їхав довго, от бачите. А людина чекає. Ну, а що, Теслу можна і почекати.
Добрий день.
Добре.
Так. Залізничний вокзал, правильно? Хух.
Поспішайте?
Ні, ще час є, але було важко викликати таксі через тривогу.
Та то я був зайнятий.
Ні, то не тільки ні, інші таксі взагалі зникли.
<laughs> Так я ж кажу, нікого нема, тільки я є.
Звичайний Болт зник. Ком... Да.
Та дивно, ну заторів немає, нічого немає. Так що. Мабуть, таксисти готуються до вечора.
Не знаю, ну.
П'ятниця, каже, тут дуже багато грошей заробляють. Просто я не їжджу по ночам. Виконав я замовлення по болту. М, Залітає зараз по уклону бізнес за, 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 за сто шістдесят вісім гривень. От, з подачі що-то там менше полтора кілометра. Щось в мене джі пі ес глючить. Виконав я то замовлення, а там виявилося все набагато простіше. Просто джі пі ес сьогодні щось захворів. Коротше, не, не працює Waze, а без Waze їх їздити мені дуже не подобається. Ось, от гарно, що людина знала, як їхати, там він мені все підказав, там розказав. А, ну, це супер, але я отримав вже інше замовлення, а, також по, як його, по уклону. Бо Болт, знаєте, що робить Болт? Болт просто впадає в ступор і каже, що я не знаю, де ти знаходишся, і вимикає мені, а, ну, вмикає мене о, о, этот, офлайн. От. І ще мені казали люди, що не можуть викликати таксі, нема нікого. Може, тому що зараз, ото, знаєте, всі таксисти, які вміють їздити без джі пі ес, а вони стоять ото на вокзалах, ото ключі машуть. Ото, ото таксисти, бомбіли справжні. От. А ото, що всі от на гаджетах, ми там на уклонах їздимо, я думаю, то это... <laughs> ми не можемо без Waze катати, тому всі зараз вдома сидять. Так. А на-, отримав я наступне замовлення по уклону за сто п'ятдесят одну гривню з Царського, мабуть. Що там, хлопці, у кого є туди абонемент? А то в мене тільки этот, Спортлайф є. Царський нема. Казали, вісімдесят тисяч на рік коштує. Ну, це дорого. Що там, кого ми там забираємо? Хуй його знає. Не знаю, кого забираємо.
О,
Здрасте.
добрий день. Наліпки.
Да.
Скажіть, вірно, Верхогляда Андрія? Туди? Не знаю.
Я извиняюсь, я не знаю.
Просто зараз, е, ну, этот G P S лежить.
Я вообще транзитом не підскажу.
Виконав я то замовлення, отримав там вже наступне, але я так, знаєте, не, не, не встиг його оформити, бо я а, з цим этим G P S, на ліпках там декого забрати. Ну, коротше, в мене ще було замовлення за сто сімдесят шість гривень на ЦУМ. От я приїхав на ЦУМ, тут заторчик такий, ладно. Ну і все, на цьому все. Я зараз буду вже шукати своє козирне замовлення по стандарту о, <laughs> на Позняки. От. Так що чекаю. Чекаю. Тут щось уклон насипає, але то все не для мене. Політех, Либідська. Багато замовлень таких дрібненьких, знаєте, там по сто, по дев'яносто гривень. І бізнес-сок тут один висить за сто двадцять гривень по Крещатику, ну, то таке. Коротше, що, покатався я трошки, ну, пробок взагалі нема зараз. Я, може, ще вечором, вечором поїду, а, покатаюся. А зараз от, а, скільки я набомбив. А по уклону в мене тисяча, і по болту, і по болту в мене там двісті гривень. Капець. Слухайте, ну що таке от? тисяча, тисяча двісті три, тисяча двісті гривень. Я так навіть собі на важіль з сайлентблоком на-, наколядую. Коротше. А проїхав я, ну, та й проїхав я небагато, от по уклону тридцять сім кілометрів. Вот, ну, зараз скажу свій справжній. шістдесят вісім кілометрів, ну, шістдесят кілометрів от я проїхав за тисячу двісті.
Не знаю, коротше. Щось мене це, мені це не подобається. Просто, ну, ну нема, нема жирнячков взагалі. Вечором може виїхати, може вони буде вечором. Так, ну все як завжди, мені прийшло моє улюблене, улюблене замовлення по стандарту. <laughs> Ха-ха, від Уклона <laughs> за двісті дев'ять гривень. Анастасію везу. Який я щасливий. Ладно. І за двісті гривень можна і поїхати. О, капзда. Виїжджаємо з цієї сраки. Так, ну, як ви бачите, мені Уклон а, додому а, ніколи не дає а, ну, щось краще, ніж стандарт. Я взагалі там в люті, в лютейші а, години пік їздив завжди додому <laughs> по стандарту. Як то казали мені в коментах, яка я гарна людина, що залишаю усі жирнячки, усі такі іменно а, суперові замовлення іншим. А сам їжу, от, ну, бачите, за двісті гривень. Ні, ра- одного разу в мене було. <laughs> Ну, то був этот, не Уклон, а Болт. А, була повітряна тривога, і я м, буквально за десять кілометрів вісімсот гривень було по бізнесу. Я думаю, знаєте, в чому справа? Я думаю, що просто у Уклона є а, брендовані машини, у яких є пріоритет. А, і, ну, звісно, коли там з'являється якесь замовлення за там велику суму, то там починається бійка між этими брендірованими машинами. Ну, а то, що ми бачимо, це, як я кажу, об'єдки з барського столу. Так що, не знаю, може собі наліпку зробити якусь Уклона. Коротше, що, їду я за Настюхою і поїду з нею додому. Точніше, її додому <laughs> відвезу, а сам, <laughs> сам дитину заберу і поїду також додому. Ладно. Коротше, я вже, це, знаєте, стандарту кажу, давайте, щоб я до вас не їхав, там треба трошки <laughs> вам пройтись, бо мені там два круги робити. Коротше, вона така, да, дякую, мчу.
Добрый день. Просто нам, ну, да, два круга <laughs> надо было, надо было бы делать.
Та я по цьому бачу.